Всім привіт! Появилося трошки такої коло хати роботи. Треба відвести пару мішечків яблук. І заодно хочу вам показати татову лошечку. Лошечка Рада, хтось може з нових глядачів. Лошечка по фараону. Мама її там зараз покажу. Лошичці на даний час, що знімаю. Відео може трошки з запізненням, але коли знімаю, то за тиждень буде 4 місяці. Вона така ще не дуже ручна, бо вона пасла на полонині. Зійшла тепер додому. Вона ще така боязлива, бо там нікому вона не давалась там до рук. І ці такі коліна. Мені найбільше подобається її грубина задніх ніг і такий гарний розкол вона має. Я думаю, що на 4 місяці від таких наших кобилів це досить, досить гарний результат. Лошечка має гарну довжину, гриву на два боки. Грива ще лише починає розкладатись потрошки, але як була маленька, в неї така була маленька стрілочка біла напереді. Тепер уже трошки темніє, та так не видно того білого. Але в загальному от така донька першерона фараона. Грудниці. Що дуже близько не можу познімати, бо вона боязлива. Не хочу її спудити. Тут і так гарно, гарно стало, щоб її познімати. Ну, рада, не бійся. Такий розкол. Така лошичка. Загрузив пару мішків яблук. Треба перевезти трошки в друге місце татову кобилу трошки до роботи. Кобила теж має гарну грудницю, ноги.
Кобила називається Зоряна. Така вона кучерява грива. Трохи позаплетена, але нічого. Кобила не має аж такого, бо кобила мала розкол, але лошиці вже зовсім інакша будова. Кобила має повністю червона, там трошки напереді білого і такі цікаві плями білі. Трошки одною рукою незручно керувати, але зараз трохи попробуємо проїхатися. Є. Є зорі. Такий гарний краєвид. Тут у мене близенько, близенько гори. І так гарно навколо. Є. Коні не продаються. Так, знімаю просто показати лошичку. Є. Кобили теж є гарна нога груба під нею, але є лошички вже зовсім інакша будова. Є. Кобила покрита жеребцем хайпом. УЗД не робили, не знаю, чи жеребна, чи ні. Є. Лошичка ганяє. Є, віщ, віщ. Вона привикла на полонині, що то постійно воля. Ось так.
Такий у нас тут. Такий тут гарний краєвид. Чорна як ведмедик. Ді. Є зоря. Ді. Таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.